сьоме травня, і це Cryptoshorts. До випуску Melania мала місце інсайдерська торгівля із прибутком близько ста мільйонів. Також C N B C випустили статтю «п'ятдесят вісім гаманців заробили мільйони на токені Trump, у цей час сімсот шістдесят тисяч втратили гроші». Китай погодився обговорити зі США питання щодо тарифів, і віце-прем'єр Хе Ліфен вирушить до Швейцарії на переговори. Ринок отримав позитивний сигнал на цих новинах, але зразу негатив на фоні обстрілів між Індією та Пакистаном. Bitwise подав заявку на лістинг спотового NEAR E T F до Комісії з цінних паперів та бірж США. C F T C США відкликає апеляцію проти платформи криптовалютних прогнозів Kalshi. Губернатор Нью-Гемпшира підписав законопроект про крипторезерви. Законопроект став першим у своєму роді в американському штаті після того, як другого травня губернатор Арізони Кеті Хоббс наклала вето на аналогічний законопроект, а третього травня були відкликані два законопроекти про криптовалюти у Флориді.